Хлопці, кожен чистить свої. Приятні хлопоти. Скажіть, приятні хлопоти.
Приятно.
А що лучше, Матвійко, що лучше? Збирати такі гриби чи чистить?
Збирай. Збирай.
А я теж розумію, що збирати, молодці. Це зібрав Тімоша. Такі вони хороші гриби, хороші. Чистенькі. А це зібрав, хорош, не чисте вже. Вже все. А ну. А це зібрав Матвійко. Отак. А те, що ми з мамою зібрали, ми нікому не покажемо. Міста. Записуйте координати. двадцять вісім градусів северної довготи і шістнадцять градусів южної широти.
Записав.